Нехай вечір буде добрий для добрих людей. 22 вересня 2025 рік. Я завжди кажу, майте мільйон гривень, можна і кілька десятків чи сотень тих мільйонів. Майте мільйон євро, і можна кілька сотень тисяч тих євро, мільйонів. Майте іншої валюти мільйони і майте мільйони друзів. Я ось про що. Так що майте і те, і інше. Танюша Вінсковська, великий вам поклон, привіт. Пише мені сьогодні, що ж, де ж від Соломії Мінько прикраса? Ось вона, Танюшечка. Це в мене є така чарівна пані матка фестивалю Коровай Фест, весільна мати, яка вже живе у весільній хаті під час Коровай Фесту, під час Борщик Фесту, бо в нас Борщик Фест також вміщує в себе Коровай Фест. І щоразу обдаровує мене, коли приїздить, унікальними дарами. Я не в змозі відмовити і не брати. Людина для мене везе, але це такі дорогі речі, вишукані. Ось подивіться, ще яка в мене фантастична є річ. Уявляєте? Це теж Танюша Вінсковська мені дарує, де вона його вишукує, де вона його видирає, не знаю. А хустки які. Навіть та хустка, що хліб накривати, така з вибійкою біла. Я вже її вчепила на голову, вон дівчата кажуть, Гануся і Таня, та що це, це ж для хліба? Коли дивлюся, вже й Гануся теж в цій хустці, ну тому що вона класна, вона зручна. А то в мене є ще і шовкова хустка, і така фіолетово-біла, і японська у колосках, і зелена така вибійчана, фантастична. Танюша, безмежно дякую, радію, тішуся, все в мене є. Я дуже скрупульозно ставлюся до архівації прикрас, я їх занадто люблю. Все до ладу, воно гарній дівці, гарної ганчірці. Так що пост подяки. І сюди я також, не буду змішувати, бо зараз треба окремо дати рекламу про те, що телефонують дівчата з Ірпіня, із Бучі, із Кропивницького, коровайниці і співачки. Пані Наталя, щойно з нею розмовляла, все, змішаю сюди в цей пост, менше вас завантажуватиму. Хай пости будуть довгі, хто мене чує, той мене чує. Ось, і везуть короваї, і пісні весільні, і, мабуть, весільний торт, і самопрезентацію себе, і всього цього діла. Так що їдуть фестивалити, короваїти разом з нами і збираються допомагати з тим тістом впоратися 100-кілограмовим.
Людей збирається багатенько, всі свої. Коровайниці, ой, де ж наша весільная мати, зазвучить скоро, заспіваємо хором. Ось. Для добрих людей нехай вечір буде добрим. А для мене він добрий і красивий. Дякую ще раз, Танюша Вінсковська.